Покажу, що вже зроблено по трактору і що ще потрібно доробити. Що вже зроблено? Зроблено вже у нас доволі таки багато. Ну і доволі таки багато залишається ще зробити. Вже зроблені кріплення двигуна на коробки. Ну, це теж до кріплення двигуна можна віднести. Таким чином вони в мене зроблені. Що тут? Тут ось такі з жигульовських подушок тут зроблені. Саморобні кріплення, всіх в мене заводських вух не було. По зазорах там усе нормально. Ну, тут, правда, і не дуже видно. Ось так видно. По зазорах нормально. Зроблений кардан вже повністю прикручений. Ну, це так ще прикрутив, щоб подивитися, як воно що. Ось такий зазор тут, ну, десь сантиметра 2-3 получився. Частина газоновська, частина запорожовська. Потім дороблені повністю вуха на колоколу доварив, прикрутив. Ну, ще треба буде знімати, бо тому що в мене ще не встановлено щеплення, і сюди ще немає такого опорного, забув, як називається, ну, бо назву його болтом. До речі, можливо, у когось є, так можете відправити мені, я вас його куплю. Так, далі, що у нас? Тут вже ось посилено, тут ще до сих пір не посилено, ну, це вже все у планах вже. Перекинутий рульовий редуктор, треба буде встановити рульове, з такого що глобального, щоб вже крутився він. Щось зробити по типу приборки залишається. Ну, це вже ось буду ближайшим часом займатися. З городом майже закінчив, буду цим займатися. Так, що ще тут? Топливну я в попередніх відео, хто дивився, бачили, поміняв. Ну, ось такий трактор виходить. Ну, ще все одно треба буде щеплення, бо неправильно вижимний поставив не той стороною. Ну і той же ж так називаємий болт поставить. Сюди влазить ще в мене в раму коробка відбору потужності, ось газоновська, вона теж влазить. Ось такий тракторець. Компоновка, нагадаю, двигун Д-21, коробка Газ-51, задній міст Газ-51 або 63. Заведемо, випробуємо, якщо обидва колеса будуть буксувати, значить 63. Не будуть, значить 51. Балка газоновська вкорочена, ступиці теж, по-моєму, щось таке. Так що слідкуйте за проектом, підписуйтесь на канал.